Якщо ви хочете жити в своєму будинку за містом, але поруч мати усі привілеї міського життя, то ця пропозиція саме для вас. Не забудьте підписатись на наш канал. Гарного вам перегляду! Продається господарство в селі Ямниця, яке знаходиться на відстані п'яти кілометрів від міста Івано-Франківськ. Ямниця – одне з найбільших сіл Івано-Франківщини. Тут проживає понад три тисячі жителів. Сучасна Ямниця – типове прифранківське село. Більшість мешканців працюють на підприємствах обласного центру. Ямниця має тролейбусне сполучення з Івано-Франківськом. Загальна площа будинку – п'ятдесят квадратних метрів. Він має дві кімнати, кухню та коридор. Підключено газ, світло та воду з криниці. Велике зелене подвір'я вісім соток. На подвір'ї є будинок, гараж площею двадцять квадратних метрів, літня кухня сорок метрів, криниця та огород десять соток. Документи власності в порядку. Придбати будинок можна під постанови єВідновлення. Телефонуйте та домовляйтеся на перегляд будинку. Посилання на оголошення з контактами продавця ви знайдете в описі під відео. Залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.